Що обрати: Білед лінзи чи білед лампи з лінзою? Два ось таких от варіанти. Лампи у нас будуть коштувати 2400 гривень за пару, лінзи 2700 гривень пара. Це трьохдюймовий варіант, і це у нас просто під H4 цоколь, ось така лампа з міні-лінзою. Зараз ми їх підключимо і порівняємо, як вони світять, і поговоримо про їхні відмінності. Це у нас лампочка F90. Для встановлення ми її розбираємо ось таким чином, вставляємо саму лінзу, притискаємо прижимною скобою і повертаємо чіп з кулером назад. Для того, щоб встановити ось таку трьохдюймову лінзу, потрібно вже буде розпаковувати фару. Прибирати грибок, що там, що там потрібно буде обов'язково. Сюди потрібні будуть ще маски, сюди не потрібно. Ну і герметик додатково також сюди обов'язково треба буде замовляти. 2700 гривень пара ось таких і 2400 пара ось таких. Зараз вимикаємо світло і дивимося на різницю в світлі. Зверху буде світити зараз ось лампа з міні-лінзою, а знизу білед лінза трьохдюймова. По світлу. По ширині світла, ну, білед лінза трошки ширше виходить. Ми зараз знімаємо з 3 метрів. По висоті світла лампа буде вища. Тобто дорога буде більше засвічена. Тепер дальній. Зараз знизу нас світить трьохдюймова білед лінза. І от від точечки на стенді, як ви бачите, де світить дальній. Тепер дивимось, як дальній буде працювати на цій лампі. Також виставляємо приблизно на ту саму відстань. І ось такий дальній. Ну, трошечки слабше. Але ж це лампи з маленькою лінзою 37 мм, а тут лінза аж 3 дюйма. Тут потрібно фари розпаковувати, тут не потрібно. Дуже легке встановлення. Переробляти сильно там ваші фари не потрібно, потрібно просто прибрати грибок перед лампою, якщо він є. Він є, і то навіть не у всіх. По підключенню штатна H4 фішка для підключення, контролер живлення ось такий, ну і кулер для охолодження. Кулер тут досить компактний, він не буде заважати закритись вашій кришці на фарі. Для того, щоб замовити або той, або той варіант, звертайтеся за номером, який зараз знизу під відео, або переходьте до нас на сайт Car-Store.com.ua. Дякую.